дев'ятнадцяте жовтня, шістсот третій день б'ємо російського окупанта. Я рада вас вітати в ефірі «Наш час». Ми зібрали для вас інформацію про головне і важливе з життя Кременчуцької громади, а також аналізуємо події доби в цілому по Україні. Російські окупанти за вечір та ніч атакували Україну балістичними ракетами «Іскандер», ударними Б П Л А типу «Шахід», керованими авіаційними та зенітними ракетами. Повітряні сили повідомляють, що російські війська атакували Україну сімнадцятьма засобами. Загалом знищено чотири повітряні цілі, одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять і три «Шахіди». Повітряні сили повідомили, що за добу було атаковано об'єкти у Донецькій, Миколаївській, Сумській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. За даними Ем Ве Ес, у Сумах у результаті удару безпілотника виникла пожежа у двоповерховій будівлі на площі сто квадратних метрів, постраждалих немає. У Миколаєві внаслідок російського удару загорілася складська будівля. Пожежу площею сто двадцять квадратних метрів ліквідовано, попередньо жертв та постраждалих також, на щастя, немає. Однак внаслідок удару пошкоджено вікна житлових багатоповерхівок, інформує Де Ес Ен Ес. За даними Миколаївської О В А, близько першої ночі місто Миколаїв зазнало ракетного удару, внаслідок чого виникла пожежа складської будівлі на території одного з підприємств. Вибуховою хвилею пошкоджено багатоквартирні будинки. Влучання зафіксовано також по закладу харчування. Станом на десяту ранку під завалами загинуло дві людини. Наші співчуття рідним. Окупанти вдень вісімнадцятого жовтня вдарили по індустріальному району Харкова ракетою «Іскандер». У результаті у місті почались перебої зі світлом, про це заявив мер Харкова Ігор Терехов. Крім того, внаслідок обстрілу постраждала жінка шістдесяти семи років, вона отримала осколкові поранення, її ушпиталили. У Дніпропетровській області під ракетний удар потрапив Павлоград, є руйнування на інфраструктурному об'єкті. Загалом на територію району прилетіло майже три десятки артилерійських снарядів, минулося без загиблих та постраждалих. Також зранку над Криворізьким районом військові збили ракету. Українські морпіхи висадились на лівобережжі Херсонщини і зайняли позиції ворога, повідомляє Інститут вивчення війни. Тим часом РосЗМІ пише, що дві штурмові групи Зе Ес У висадилися на східному березі Дніпра та прорвали оборону окупаційних військ. Тим часом офіційно Сили оборони України за минулу добу знищили ще шістсот тридцять окупантів. Загалом за час повномасштабного вторгнення Росія втратила на війні проти України приблизно двісті дев'яносто тисяч шістсот вісімдесят солдатів. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил.
А ще з приємностей наші воїни відмінусували черговий російський літак Су двадцять п'ять на Таврійському напрямку. Це вже четвертий за тиждень. А ось і результат нещодавнього просмаження ворожих аеродромів у Бердянську та Луганську. За останніми даними ес ес о було знищено дев'ять гелікоптерів різних модифікацій, спеціальна техніка, яка знаходиться на аеродромах, пускова установка пе пе о, склад боєприпасів, пошкоджено злітні смуги аеродромів. Коли ворог нищить твою землю, ти їй напрочуд потрібен. Тож далі у випуску про те, як страшний сон окупанта нашу перемогу наближають мешканці Кременчуччини, і, зокрема, про те, якими питаннями життєдіяльності міста переймається або робить вигляд, що переймається міська влада. Тримаємо руку на пульсі подій, нагадаю, ми виходимо в ефір по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Також шукайте наші офіційні сторінки у Фейсбуці та на Ютубі. Актуальна інформація про події життя нашого міста також є в Інстаграмі та у Телеграмі. Тримаємо стрій! Слава Україні! Героям слава!
Кременчуцька громада відправила на передову великий комплект нової техніки. Про це повідомляє мер Кременчука Віталій Малецький. Серед допомоги все, чого душа бажає. Ось тобі п'ятдесят дронів камікадзе і пульти керування до них. А ось тобі прилади нічного бачення, акумулятори та зарядні станції. Нагадаємо, війна і досі триває, тож будь-який навіть мінімальний вклад вартує життя одного нашого бійця. А відтак критично необхідно, аби наші хлопці кожен раз били окупанта з новою силою та повертались додому живими. вісімнадцятого жовтня у рамках підготовки області до зими новий очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін відвідав кілька громад. Як зазначає пан Філіп, візит був пов'язаний з рейдом по об'єктах інфраструктури Кременчуцького та Полтавського району. В Україні збільшили термін дії електронних рецептів на деякі препарати. Йдеться про рецептурні ліки, куплені пацієнтом за власний кошт. Термін дії є рецептів на них тепер дев'яносто днів замість тридцяти. При цьому строк дії є рецептів на наркотичні лікарські засоби залишається незмінним – десять діб. А на ліки, які підлягають реімбурсації або які відпускають на пільгових умовах чи екстемпоральні лікарські засоби – тридцять діб. Погасити електронний рецепт можна в аптеці за умови наявності співпраці з електронною системою охорони здоров'я. Знайти відповідну аптеку можна, скориставшись дашбордом «Електронна карта місць відпуску лікарських засобів за рецептом».
Громади Полтавщини починають опалювальний сезон. Про це повідомляє очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Рішення про старт сезону вже прийняли Гадяцька, Пирятинська, Гребінківська, Гоголівська, Миргородська та Великобагачанська громади. У Кременчуцькій та Лубенській громадах тепло поки що подали лише до лікувальних закладів. Як зазначає очільник області, протягом тижня-двох вся область має розпочати опалювальний сезон. Готовність Полтавщини до роботи в осінньо-зимовий період понад дев'яносто дев'ять відсотків. У Кременчуцькій гімназії номер дев'ятнадцять відбулась благодійна акція «Українським дітям українську книгу». Учні та батьки гімназії у рамках всеукраїнського проєкту «Школа супергероїв» першої леді Олени Зеленської зібрали сто книг для дітей, які проходять реабілітацію у Кременчуцькій міській дитячій лікарні. Станом на сьогодні книги вже передано до медзакладу. У Кременчуцькій міській публічній бібліотеці презентували проєкт «Смарт-місто. Інноваційна туристична дестинація». Мапу центру міста авторки Олівія Карпатія та дизайнерка Ірина Гладка розробляли понад півроку. На ній зображено історичні будівлі міста з коротким описом до них. Також на карті відмічено місця, де можна придбати сувеніри на згадку про Кременчук. Як повідомляють у Департаменті освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації, осінні канікули у більшості закладах загальної середньої освіти територіальних громад Полтавщини розпочнуться з двадцять третього жовтня або з тридцятого жовтня. Зокрема, у тридцяти чотирьох громадах області учнів відправлять на канікули двадцять третього жовтня, а у двадцяти двох громадах тридцятого жовтня.
І знову Кременчук у жалобі. дванадцятого жовтня під час виконання бойового завдання неподалік населеного пункту Калинове, що на Харківщині, загинув наш земляк, військовослужбовець Олександр Лабунський. І сьогодні кременчужани прийшли до стін міського палацу культури, аби провести нашого героя в останню путь.
Сьогодні наше місто в жалобі. Сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого земляка, Нашого солдата Лабунського Олександра Юрійовича, який народився першого квітня сімдесят шостому році в нашому місті. Тривалий час він проживав в нашому місті. Це був прекрасний зварювальник, всі його так знають, трудяга, дуже трудолюбива людина була. Він працював і на сталелітейному заводі, і на вагонному заводі. На Раковці його багато хто знає, багато кому він ремонтував автомобілі. Сам по собі був дуже компанійський, дуже прекрасний чоловік. З початку активних бойових дій наш Олександр прийшов до нашого ер те це ка, був призван в Збройні Сили України. Так він захотів захищати свою землю, свою, своїх рідних, своїх близьких. Це дуже відповідальна була людина. Попав він в одну із наших бригад. І в ході бойових дій, це сталося в Харківській області під Куп'янськом, його підрозділ попав під артобстріл. І, на жаль, дванадцятого жовтня цього року перед, перед населеним пунктом Калинове Куп'янського району Харківської області наш Олександр загинув, на жаль. Зараз ви бачите дуже багато людей, що зібрались. Всі приїхали з нашого міста. Хлопці приїхали з зони бойових дій. Всі дуже з великою такою горіччю проважають його в останній путь. Ми втрачаємо кращих. І наш Олександр Юрійович був один із них. Світла пам'ять нашому герою. Це дійсно герої. Це дійсно ті, хто нас захищають.
Я Сашу знал больше двух десятков лет. Мы вместе работали на заводе, потом вместе работали, ну, немножко, скажем так, в частном секторе. Я машины ремонтировал, он машины ремонтировал. Очень позитивный был человек, очень добрый. Золотые руки, очень умная голова. К нему обращались по таким вопросам, ну, мастера другие просто отказывались что-то делать. А Сашка придумывал, делал. На войну пошел добровольцем. Только началась война, он сразу приехал, сразу пошел добровольцем.
Вместо, когда его отпускали на отпуск, он обязательно, он всегда приезжал на вот этих военных машинах, быстро их ремонтировал, доводил до ума, на них уезжал. Я говорю: Саня, отдыхать. Отдыхать будем после войны.
Он был настоящий друг. Он всегда, когда здесь работал в Украине, любую помощь, я всегда к нему мог обратиться. Безотказный человек. Вот справжній герой.
Много одноклассников пришло, хоть уже столько лет прошло, кто.
Да, мы с садика с ним и всю школу.
Все. Да, в одной группе и со школы вместе, на
Це на Раківці, да?
Да.
Раков.
Золотые руки были.
Да, да, он все мог. Он сколько машин отремонтировал на фронт. Я говорю, он приезжал, он все сам, он сварщик первоклассный был.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго та відважного українського воїна-захисника Олександра Лабунського. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Днями, зібравшись на традиційний брифінг до воєнної адміністрації, журналісти обговорили не на камеру цікаве питання. Журналістка Ольга Мінчук зауважила, що у Кременчуці, на відміну від інших міст України, не поспішають, м'яко кажучи, із пам'яттю про своїх полеглих героїв. У багатьох містах України вже існують алеї із портретами загиблих захисників. Активно працюють над цим і у найближчій Полтаві. Ось свіжа публікація від десятого жовтня.
десятого жовтня члени робочої групи проєкту «Полтава пам'ятає героїв» зібралися, щоб визначитися з макетом майбутніх щитів у пам'ять про полеглих захисників. Члени робочої групи проєкту «Полтава пам'ятає героїв» обирали макет під час зустрічі на Каштановій алеї. Вони обрали варіант прямокутної форми з підсвіткою. Один щит міститиме інформацію одночасно про двох воїнів, яку розмістять з обох боків. Що відомо про проєкт із вшанування загиблих воїнів-полтавців? Вони матимуть такий вигляд. Прямокутна конструкція, висота два метри двадцять сантиметрів, ширина вісімдесят сантиметрів, матеріал – композит, витримує негоду та сонце. Інформацію розміщуватимуть за хронологією загибелі воїнів з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять третій. Першими встановлять щити із загальною інформацією про проєкт «Полтава пам'ятає героїв», а наступні – біографічні стенди про захисників. Нагадаємо, що у Полтаві хочуть створити книгу пошани захисників. У книзі розмістять інформацію про воїнів з Полтавщини. Книга буде електронною, а коштів з бюджету на неї не виділяють. У ній розмістять інформацію про живих та загиблих воїнів, які боронили Україну. Нині у холі Полтавської облради є книга пошани на честь бійців, які загинули у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках.
А що ж у Кременчуці? У Кременчуці на центральних вулицях міста ви легко знайдете безліч б'юті-реклами. Шкіра, губки, вії, нігті, портрети красунь і майстринь, але тільки не про тих, хто за усю цю красу кладе найцінніше – своє життя. Ми пройнялися темою і з'ясували одну цікаву річ. Виявляється, алея на честь загиблих на війні кременчужан дійсно мала б бути, але станом на сьогодні ми бачимо тільки її першу, так би мовити, чергу – пам'ятний знак героям АТО і сумні на їх честь деревця у колишньому парку «Ювілейний» навпроти міського палацу культури. Хто і як задумав і зробив цей меморіал, давайте пригадаємо.
На цю подію насамперед чекали не лише ковалі, а й захисники, котрі берегли наш мир та спокій на далекій передовій. На першому Кременчуцькому фестивалі дві тисячі шістнадцять під назвою «Ми пам'ятаємо» було презентовано меморіальний комплекс, створений на честь полеглих бійців АТО. Ідея створення такого меморіалу виникла вже давно, говорить Володимир Поляков. Над його створенням працювали спільно. Свої пропозиції вносили більш ніж двадцять ковалів з усієї України. Такий вигляд меморіалу надали теж не випадково.
Украина поднимается с колен, с земли. Вот этот трезуб оттуда вырастает. Четыре меча, которые здесь есть, это четыре сектора, на которых ведутся боевые действия на востоке Украины. Люди еще до сих пор воюют там. Мечи поэтому вверх, острием вверх, то что мы все равно защищаем Украину и будем ее защищать.
У підніжжя меморіального комплексу знаходяться прізвища всіх полеглих на сході країни кременчужан.
А також загиблі ковалі, которые погибли в зоне АТО. Один из них – это наш кременчужанин Дмитрий Назаренко. Осыпавшие листочки, вы знаете, осень, листья осыпаются, осыпались и наши ребята. Но они, листья, вы видите, железные, они сохранятся. Металл будет сохранен. Осыпавшихся ребят наших мы будем помнить все время.
Ну а тепер цікаве продовження історії. Ось у кадрі нашої відеозйомки семирічної давнини на кілька секунд з'являється кременчуцький коваль Олександр Шкурапет. Це його ідеї і зусилля, мало того, що у пам'ятнику героям АТО, його ідеї і зусилля сьогодні рятують життя наших бійців на фронті. Ми вже розповідали минулого тижня про виготовлені ним окопні пічки, бліндажні скоби, гострі бойові ножі. Це колись я був пацифістом, жартував пан Олександр. Сьогодні я машина зі знищення самої війни.
Зараз, в принципі, хлопців забезпечуємо такими, от такою зброєю, тільки ми. Ті, хто працює, оце, як я, вручну там і так далі. Оце от три напрями, над якими працює наша кузня.
Саме Олександр Шкурапет під час нашого гостювання у нього і привідкрив нам таємницю проєкту «Ми пам'ятаємо», присвячену героям АТО, що на алеї навпроти міського палацу культури у колишньому ювілейному, а нині парку Слави.
Сонячний годинник, який буде стояти е, на наступній клумбі цієї алеї. Ми з Поляком його розробляли, Оксана Бойко там з моїх слів мою думку намалювала. Це він такий буде. Ну зараз, перше, нема часу, по-друге, коштів. Цю ідею ми з товаришем Володимиром Поляковим проробляли ще після шістнадцятого року, тобто тоді, коли поставили цей обеліск. Це, це, це перший був, і в планах у нас було продовжити цю алею. Зараз у роботі, ну поки війна, я не знаю, вийде чи ні. Ми і спілкувалися з, з дружинами, з матерями, з рідними наших загиблих кременчужан. Ну тоді їх ще відносно небагато було, зараз вже набагато більше. Ми планували в честь кожного поставити обеліск окремо, тобто вдоль цієї алеї. Вона буде починатися оцим сонячним годинником, от, а потім оці обеліски. Ну ми тоді, по-перше, кошти вперлися, все, по-друге, так і не до кінця не приділились з варіантом, як воно буде, який дизайн, скажімо так, виглядати. Да, місто нам не допомагало практично в цьому проєкті. Єдине, що вони під цей пам'ятник дали, ну, документи я там не знаю, як вони оформляли цю алею, а із матеріального такого вони нам дали плиту, от, на якій стоїть оцей тризуб, і все, більше нічого.
Як розуміємо, батьки міста можуть скільки завгодно через підконтрольних журналістів розказувати і показувати про свій патріотизм. Та от тільки на справі, чи то є воно дійсно так? Висновки, люди добрі, робіть самі.